Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі щотижнева інформаційна передача «Новини Дунаєвеччини». І зараз я, Ольга Остапчук, розповім вам про події тижня. Дивимось разом. Цей тиждень був святковим. Україна відзначала одразу два державних свята – День державного прапора та свій двадцятип'ятилітній ювілей. Перший наш сюжет про те, як проходив у місті День прапора. Святкування розпочалось із святкової ходи головною вулицею міста. Попереду урочистої колони, яка складалася з керівників району, представників підприємств та організацій, молоді, несли великий прапор нашої держави. Відбулось урочисте покладання вінків та квітів до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, воїнам загиблим в Афганістані, меморіалу загиблим воїнам. Квіти і вінки лягли і до підніжжя Великому Кобзареві та меморіальних дошок воїну-афганцю Олегу Сушинському і учаснику АТО Євгену Добровику. Після того колона рушила до площі перед будинком районного культурно-мистецького просвітницького центру. І ось настала найурочистіша мить – підняття державного прапора України. Святкові вітання з державними святами дунаєвчам адресували голова ер де а Олександр Бернашевський, голова районної ради Ольга Михальська та міський голова Веліна Заєць.
Шановні жителі Дунаєвеччини, учасники цього урочистого зібрання. Традиційно двадцять третього серпня, напередодні найбільшого національного свята Дня Незалежності, ми відзначаємо визнання найважливішої символіки державності, одного з трьох офіційних атрибутів України, що символізують суверенітет – День Державного прапора. Минає двадцять п'ятий рік відтоді, як над столицею держави замайорів синьо-жовтий прапор України, який засвідчив велику перемогу національно-демократичних сил. День народження прапора – це свято усіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний, а часом трагічний шлях. Закликаю вас, шановні жителі Дунаєвеччини, поважайте державний прапор України, любіть і цінуйте свою батьківщину, адже вона у нас єдина та неповторна. Україна Хоч і ще молода держава, та все ж вона сильна, з могутнім потенціалом розвитку, і вона живе з вірою у кожного з нас. Щиро бажаю всім жителям Дунаєвецького району доброго здоров'я, миру, злагоди, щастя, радості, благополуччя і достатку, сімейного затишку, впевненості в завтрашньому дні, успіхів в праці і всіх починаннях на благо нашої батьківщини. Нехай Бог охороняє нашу Україну, Дунаєвеччину та кожну родину від невзгод і всіляких негараздів. Зі святом вас, шановні земляки, з Днем Державного прапора та двадцять п'ятою річницею незалежності України. Любіть Україну, пишайтесь її символами, шануйте своїх героїв, будьте гордими, що ви українці. Слава великому українському народу! Слава соборній незалежній Україні!
Шановні дунаївчани, вітаю вас з великими національними святами Днем Державного прапору України та двадцять п'ятою річницею незалежності України. Багато століть наші батьки та прадіди прагнули до незалежності, і лише нашому поколінню випала нагода двадцять п'ять років тому стати учасниками проголошення незалежності своєї країни. Ми зрозуміли, що незалежність – це не гасло, а насамперед самоусвідомлення, самоствердження, постійна праця і боротьба та, як не прикро, людське життя. Нелегкими і далеко не безхмарними видалися ці роки. Вклоняємось до землі захисникам вітчизни, молимось за загиблих, вшановуємо хліборобів, виробничників, підприємців, вчителів, лікарів, працівників культури, громадських діячів, які щоденною працею наближають справжню незалежність України. Нехай свято незалежності принесе у ваші домівки щастя і добро, достаток, а головне – мир і Боже благословіння. Щиро бажаю вам, дорогі земляки, здоров'я і довголіття, оптимізму і непохитної віри в те, що завтрашній день буде мирним, світлим і щасливим, а наша Україна квітучою державою. Слава Україні! Слава працьовитим, незалежним, вільним і гідним громадянам нашої України! Святом!
Керівники району та міста грамотами та цінними подарунками нагородили воїнів антитерористичної операції та кращих працівників, діячів та активістів району. Зі святом дунаївчан привітав і начальник Дунаєвецького відділу поліції Петро Фурман, який вручив медалі за сприяння правоохоронним органам голові Дунаєвецької ер де а Олександру Бернашевському та головам об'єднаних територіальних громад. Після святкування ми мали можливість поспілкуватися з учасниками урочистостей. Отож, кілька слів про свято Незалежності України від наших земляків.
Сьогодні Україна визначає День прапора. Його, його кольори – це синє, синьо-блакитне небо та жовта пшениця. Цей прапор означає боротьбу людей, які боролися за свою країну, за її мир, щоб вона процвітала і щоб вона була насамперед вільною, незалежною країною.
Для мене незалежною є країна, якою керує саме гідна людина, яка є патріотом своєї країни та яка піклується про долю та майбутнє свого народу.
Шановні дунаївчани, вас поздоровити з тим днем прапора, побажати всім крепкого здоров'я від імені спілки ветеранів АТО, побажати мирного неба над головою. Я горжусь тим, що я українець, я знаю, що наш, наші українські чоловіки сильні, безстрашні, і ми не боїмося подивитися ворогу в обличчя, тому що ми є потомки козаків, і ми боремося за нашу незалежність і наша, за нашу соборність, незалежну Україну. Також я хочу сказати, що закінчується, на жаль, літо. Дітям всім побажати успіхів в навчанні, тому що це є наше майбутнє, наше покоління. От бачите, вони вже готові до бою, ну хай тільки підростуть. <laughs>
Завершилося святкування урочистим автопробігом, в якому взяли участь наші захисники, герої, учасники війни на Сході. У ювілейний день народження нашої держави наша знімальна група разом із дунаєвецькою делегацією побувала у місті Хмельницький, де відбулись святкові заходи до Дня Незалежності. У Хмельницькому річницю незалежності України почали відзначати переглядом військового параду у Києві, що транслювався на великому екрані позаду сцени, яка розмістилася на центральній площі міста.
Делегації з усіх районів Хмельниччини розклали намети, демонструючи особливості культури кожного району, відкрили виставки із фондів музей та бібліотек. Навпроти розмістились ятки з різним крамом, сувенірами, вишиванками, картинами місцевих художників та виробами майстрів декоративно-вжиткового мистецтва. Урочиста частина розпочалась із привітання голови обласної державної адміністрації Олександра Корнійчука. Потім вітання подолянам пролунали від голови обласної ради Михайла Загороднього та Хмельницького міського голови Олександра Симчишина. За визначні особисті заслуги у становленні незалежної України і вагомий внесок у розвиток держави нагородили десятки подолян, воїнів АТО, волонтерів, працівників різних галузей та сфер. Після нагородження Майданом Незалежності пройшли марш-парадом чотирнадцять військових, муніципальних та народних аматорських духових оркестрів області. Святкування продовжилося концертною програмою. Традиційно керівники області обійшли усі намети, представлені делегаціями з районів. Завітали і до нашої, Дунаєвецької. Зі святом дунаївчан привітали і керівники нашого району.
Сьогодні припіднятий настрій, сьогодні всі люди, які присутні на любій площі, в будь-якому місці нашої держави, йдуть на підйомі. Сьогодні двадцять п'ять років, як наша держава здобула незалежність, за яку продовжується боротьба по сьогоднішній день. Того то я щиро вітаю вас всіх з цим святом. Щиро вірю, що дунаєвецький народ чітко розуміє те, що відбувається навколо, чітко формує своє бачення і, відповідно, буде налаштований на подальшу перемогу в даній ситуації. Я всіх щиро вітаю, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім віри у перемогу нашої держави, бажаю всім натхнення для того, щоб хватило сил на перемогу.
Шановні дунаївчани, сьогодні наша держава святкує двадцятип'ятиріччя своєї незалежності. Це свято кожного з нас, нашої сім'ї, нашої родини, нашої держави і нашого району. Щиро вітаю вас від імені депутатського корпусу районної ради із цим святом. Хай в кожному домі будуть добро і щастя, злагода і мир. Хай буде Мир на нашій Україні, бо сьогодні, в час, коли наша держава знаходиться в стані війни, дуже хочеться, щоб всі ми разом отримали цю велику перемогу. Ми знаємо і віримо, що у нашої України велике майбутнє. Шановні дунаївчани, ще раз вітаю вас святом і бажаю вам великих успіхів кожній сім'ї, кожній родині. Ми сьогодні, делегація нашого району, перебуває на святкуванні у місті Хмельницькому. Це святкування свідчення яскравості, повноти і е, перемог усього нашого суспільства, нашої Хмельниччини. Бо саме тут зібралися люди, які своєю працею, своїм вкладом у розвиток нашої Хмельниччини показали, що у нашої країни велике майбутнє. Подивіться навкруг, наша Хмельниччина різнобарвна, кольорова і щаслива. І такою, я думаю, вона буде у нашому майбутньому. Святом!
Дунаєвеччина цього дня теж відзначала день народження держави. Про це далі. Святкування двадцять п'ятої річниці нашої незалежної держави розпочалось уранці з урочистого відкриття спортивного майданчика у міському сквері та обласного турніру з пляжного волейболу серед чоловічих команд. А вже всередині дня на дунаївчан та гостей міста чекав святковий концерт, в якому взяли участь різноманітні творчі аматорські колективи.
Доброго дня, шановні дунаївчани, шановні запрошені. Дозвольте мені від імені голови районної державної адміністрації Олександра В'ячеславовича Бернашевського передати найкращі вітання з нагоди великого національного свята нашої держави Дня Незалежності України. Щиро бажаю усім жителям Дунаєвецького району доброго здоров'я, миру, злагоди, щастя, радості, благополуччя, достатку, сімейного затишку, впевненості в завтрашньому дню, успіхів у праці і всіх починаннях на благо Батьківщини. Зі святом вас, шановні земляки, з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Любіть Україну, пишайтесь її символами, шануйте своїх героїв, будьте гордими, що ви українці. Слава великому українському народу, слава соборній і незалежній Україні. Дякую.
Також тут, у міському сквері, працювали сувенірні та продуктові ядки. Культурно-розважальна програма складалася із різноманітних розваг, атракціонів, проводились спортивні конкурси. Свято тривало до пізнього вечора і завершилося дискотекою.
А тепер перейдемо до офіційних новин. У четвер відбулось засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради, яке очолила міський голова Веліна Заєць, було винесено шістнадцять питань, включаючи різне. По першому, котре стосувалося підготовки навчальних закладів Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади у новому навчальному році, виступив начальник управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької міської ради Володимир Колісник. Володимир Володимирович зазначив, що аби оцінити рівень підготовки навчальних закладів громади, було створено спеціальну комісію, яка перевірила готовність шкіл та дитячих садочків до нового навчального року. Так було проведено чимало робіт – капітальні ремонти приміщень, дахів, реконструкція опалювальних систем тощо. На завершення виступу начальник управління підсумував, що усі навчальні заклади до нового навчального року готові. Також виконавчий комітет розглянув питання про конкурсну комісію по проведенню конкурсу з визначення управителя для багатоквартирних будинків, про уповноваження посадової особи на складання протоколів про адміністративні правопорушення, про передачу житлового будинку по вулиці Шевченка, сто п'ятнадцять Б в управління О С Б Б «Дружба двадцять шістнадцять», про включення до загальної площі будинків, площ веранд, підвалів, мансард, про встановлення лімітів використання води і водовідведення суб'єктам господарювання міста Дунаївці, про зміну частки домоволодіння та присвоєння поштової адреси, про виділення допомоги на поховання та інші питання. Того ж дня у Дунаєвецьку міську раду завітала чеська делегація, з якою метою – дивіться далі. Бурхливий процес світового економічного розвитку породив безвідповідальне ставлення людей до природи. Екологічна система нашої планети стоїть під загрозою деградації. Тверді побутові відходи – це екологічна проблема. І якщо розвинені країни вже наладили систему утилізації, тобто переробки сміття, то Україна, на жаль, цим похвалитися не може. Гості, що завітали у Дунаївці з чеського міста побратима Брандіс над Лабем Старий Болеслав, приїхали для обговорення пропозиції будівництва сміттєпереробного заводу у Дунаївцях. З відповідним листом до Дунаєвецької міської ради нещодавно звернувся керівник чеського підприємства «Генерал Зони» Роман Махник. Для того, аби обговорити дану пропозицію, прийшли депутати міської ради та ті пересічні громадяни, кому не байдуже екологічне майбутнє нашого краю. Лист-презентацію та пропозицію озвучив секретар міської ради Микола Островський.
ТОВ General Zone С Р О було створено з метою поглиблення діяльності між Чеською Республікою та Україною в економічній, гуманітарній, культурній, спортивній та інших сферах життєдіяльності.
General Zone хоче продовжити попередню діяльність групи проукраїнських чехів та спілки однодумців людей, які з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у співпраці з різними державними та недержавними структурами провели близько сорока п'яти заходів з натиском на розширення відносин між Чеською Республікою та Україною. Протягом цього часу вони організували взаємні міждержавні візити на рівні міст та сіл, обмін дитячих поїздок по програмі «Школа, школа, школа, сім'я, школа до сім'ї». Е, А також організували форуми, семінари, стажування лікарів-інтернів, викладачів та різних фахівців Чехії та України, надавали допомогу в лікуванні та обстеженні українських дітей і дорослих в Чеській Республіці та багатьох інших гуманітарних дій. General Zone для забезпечення більш ефективної співпраці з Україною зареєструвала в районному, е, в районному місті Дунаївці на Хмельниччині підприємство General Group, яке для роботи в Україні буде виконувати функцію в області консульта-, е, консультаційної діяльності і посередницьких послуг, а також у визначенні потреб місцевих громад, міст, сіл, регіонів для їх подальшого вирішення. Для підтримки вищевказаного General Zone і General Group стали членами Хмельницької торгово-промислової палати, і разом вони спланують, за-, е, планують заснувати громадське неприбуткове об'єднання. Обидві ці компанії поставили перед собою багато цілей і завдань. Головне найважче завдання полягає в тому, щоб в Чехії по причині різних імпульсів, особливо в політичному та медійному просторі і технологій, засобів, е, напівправди, зламати стереотипи обізнаності та забобони суспільства про Україну.
Треба зазначити, що інвестором проекту у даному випадку мають стати органи місцевого самоврядування. Оціночна вартість інвестицій в технологію, здатну переробляти сто шістдесят тисяч тонн відходів на рік, на рівні близько тридцяти семи мільйонів євро. В цю вартість включена покупка землі, приміщень, розбудова інфраструктури, власна технологія, сортувальні лінії і обладнання для збору сміття і транспорт, урни та контейнери. Під час обговорення чеські гості запевнили, що не дивлячись на таку значну суму внесених інвестицій, в майбутньому цей варіант вирішення принесе свої політичні та економічні дивіденди та за рахунок додаткових бюджетних надходжень надасть можливість профінансувати інші програми розвитку міста. Дане питання буде обговорюватись і надалі. У п'ятницю у районній державній адміністрації відбулось засідання комісії з питання врегулювання заробітної плати. Питання легалізації заробітної плати, недопущення її виплати нижче мінімального рівня перебуває на постійному контролі керівництва районної державної адміністрації. Активно працює у цьому напрямку і районна комісія з питань легалізації зарплати. Її чергове засідання очолив голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський. Участь також взяли секретар міської ради Микола Островський, начальник Дунаєвецької О Д П І Наталія Баранюк, начальник управління соціального захисту населення Р Д А Олена Романюк, начальник Дунаєвецького центру зайнятості Віктор Мельник та інші.
На засідання комісії були запрошені керівники або представники підприємств, найманим працівникам яких було нараховано заробітну плату нижче мінімального законодавчо встановленого розміру та у яких офіційно нараховується надто незначна кількість працівників. З аналізом по кожному запрошеному на засідання комісії виступила начальник управління соціального захисту населення Р Д А Олена Романюк. Запрошені керівники підприємств або їх представники надали пояснення щодо причин виплати заробітної плати найманим працівникам в розмірі менше мінімального, розповіли про вжиті заходи щодо її підвищення. Для кожного з них були встановлені терміни щодо впорядкування трудових відносин з найманими працівниками, забезпечення нарахування заробітної плати не нижче мінімально законодавчо встановленої. Два тижні тому відбулись вибори старост сіл. Своїми спостереженнями про виборчу кампанію поділився один із кандидатів на посаду старости.
Сьогодні я хотів би розказати про те, як відбувалась виборча кампанія, ось, як проходили виборчі процеси. Е, насамперед, я програв, е, різниця велика, програв, виконуючий обов'язки бувшої старости села. Ось, кампанія була надзвичайно брудна, з наклепами, з погрозами, з обдурюванням людей, з залякуванням. Ну, це непристойно для нормальних, будемо казати, не тільки виборчих стосунків, а й людських. Але в мене є питання, наприклад, чому кандидати були не, не в рівних умовах. Виконуючи обов'язки старост по всіх селах не звільнились з роботи, вони приймали людей в приміщенні, адміністративних приміщеннях, де вони працюють, вони виписували довідки, таким чином впливали на людей, які до них приходили, ось, за, зая-, писали заяви, вимагали документи. І це називається адмінресурс. Друге, дуже, я вже говорив, непристойно себе вела, зокрема, в Великій Побійні команда Лукової Любові Олександрівної по відношенню до мене. Ось, я не буду перечислювати всі ті, за браком часу, негативні моменти. Ось, я подібного не робив. Ось, і, в принципі, до роботи виборчої комісії дільничної в Великій Побійні в мене питань немає, хоча я підозрював про те, що ось є, після того, як мені повідомили про те, що була вкинута Пачка, як мені сказали, бюлетенів. Ось я е, підозрював деяких членів комісії, які могли потім витягувати ці бюлетені зі свої і їх виносити. Але е, достовірних фактів, як кажуть, в мене немає, тому я е, в правоохоронні органи не звертався, звертатись не буду. Але в мене є питання до роботи, до роботи районної комісії, до роботи міської виборчої комісії, яка проводила вибори. Зокрема, районна виборча комісія, голова Івшина Ніна Михайлівна, ось, е, призначала, е, формувала, вірніше, виборчі, е, дільничні виборчі комісії. І стався такий прецедент, е, це було в п'ятницю, двадцять дев'ятого числа. Нагадаю про те, що день подачі по закону заявок в члени дільничних комісій двадцять восьмого липня, це четвер, ввечері закінчувався. Відбулось засідання районної виборчої комісії, був, є протокол засідання, постанова з додатками роботи комісії. Ось. На другий день я побачив список членів дільничних комісій. Ось, ну, на жаль, в зв'язку з тим, що партії відмовились приймати участь в цьому виборчому процесі, то комісії формувались за рішенням голови районної виборчої комісії Ніни Михайлівни Івшиної. Я, як кандидат, мав право подати тільки одну людину в цю комісію, а загалом було дванадцять осіб. Після того, як я побачив список членів дільничної комісії, керівництва, через хвилин п'ятнадцять Ніна Михайлівна змінила його, і е, там тих людей, ну, будемо казати, які лояльні до мене і які хоч би якийсь більш-менш був паритет між двома кандидатами, ось, е, його е, вже не було, е, моїх два члени були викинуті. Ось, я кажу формально, бо я маю право тільки на одного члена дільничної комісії подати. Формально, будемо говорити, від моєї суперниці практично вже був голова комісії. Я е, звернувся з запитанням, до речі, е, дуже возмутилась з цього приводу Горбачевська Людмила Яківна, яка сказала, що це робиться, скільки працюєш, я такого не бачила. Щоби після засідання комісії на другий день е, Івшина е, Ніна Михайлівна На свій розсуд змінила склад комісії. Я звернувся в правоохоронні органи, в Центральну виборчу комісію і е, дозвонився до куратора по Хмельницькій області. І в понеділок дійсно знову був змінений склад комісії. Я цим складом вже був задоволений, тому з правоохоронних органів забрав заяву, а звертався лише тому, щоб якимось чином вплинути на роботу районної виборчої комісії. Зокрема, в мене є питання до міської виборчої комісії. Навіть сьогодні я поцікавився, як же витрачались кошти бюджетні на виборчі, витрачені на виборчий процес. На жаль, я не отримав, хотів подивитися реєстр, по якому по кожному селі я хотів побачити, скільки було виборчих надруковано, надруковано, повторюю, виборчих бюлетенів. Я поцікавився, яка ціна одного бюлетеня. На жаль, ось е, таких документів мені не показали. І Наталія Леонідівна Гедзира, голова міської виборчої комісії, відмовилась зі мною більше співпрацювати. Повідомила мені про те, щоб я звертався в правоохоронні органи і вони затребують ці документи. Я дійсно туди звернусь, тому що в мене є підозри про те, що кошти витрачались нераціонально, неекономно. Тому всіх закликаю не бути пасивними, приймати активну участь в виборчих процесах, тому що від цього залежить наше життя.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось. Нехай вам щастить.